Згідно з новою редакцією закону України, пенсіонери Зе Ес У можуть обирати будь-який банк для отримання виплат. Завдяки цьому багато людей вирішили скористатися послугами «ПриватБанку».
Оформлення пенсійної картки в «ПриватБанку» займає декілька хвилин. Можна звернутися до найближчого відділення з паспортом та кодом платника податків. Після е, оформлення картки залишається лише підписати заяву на перерахування пенсії на картку банка. Далі банк вже самостійно ці заяви передає на опрацювання до пенсійного фонду. Також відкрити картку можна без відвідування банка через смартфон та Приват двадцять чотири.
Пенсіонери говорять, хотіли користуватися послугами «ПриватБанку» давно, але не мали такої можливості. Тепер кількість клієнтів значно зросла, говорять працівники банку.
Я з самого початку, моє бажання було отримувати пенсію в ПриватБанку, але на той момент це було, скажімо так, неможливо. От. І щойно я дізнався, що можна перевести пенсію до ПриватБанку, я зразу використав цю можливість.
Кожен третій пенсіонер в Сумській області обрав для отримання пенсії саме «ПриватБанк». Для нас це дуже важливий показник довіри та лояльності.
Клієнти «ПриватБанку» зізнаються, обрали швидкий сервіс, привітний персонал, велику кількість банківського обладнання у місті та зручний онлайн-додаток.
Прийшов, написав заяву, за п'ять хвилин отримав карточку. Далі все працівники оформили і став отримати в ПриватБанку.
Набагато зручніше, тому що більш банкоматів. Всі операції роблю Приват двадцять чотири, і комуналка, і все. І депозити, і все, все оформлю, не ходя в відділення.
Віднедавна у «ПриватБанку» діє акція для військових пенсіонерів «Даруємо двадцять тисяч до пенсії».
Військові пенсіонери, що отримують пенсійні виплати через «ПриватБанк», окрім звичного сервісу, автоматично візьмуть участь в акції «Даруємо двадцять тисяч гривень до пенсії». Переможці акції гарантовано отримають двадцять тисяч гривень разової виплати. Акція триватиме з січня по травень. Визначення переможців проводитиметься в березні, в квітні, в травні.
Участь в акції можуть взяти усі пенсіонери Зе Ес У, які користуються послугами «ПриватБанку».